Працівники, які тут працюють.
Угу.
А власники компанії?
А власник компанії?
Власники компанії можуть зайти в офіс, якщо уповноважені вами особи, директори, будуть проводити раду директорів і вас на неї запросять.
Угу. Угу. Це ваша позиція. Ви зараз нас не пустите в офіс.
Ні, тому що внаслідок попередніх ваших візитів сюди в офіс сталися деякі події.
Ну, ви видали розпорядження, так я розумію, про те, щоб нас не пускати. Ви особисто.
Ні, такого розпорядження, щоб вас не пускали, так, абсолютно вірно.
Посилити охорону. Саме по відношенню до нас, щоб нас, власників, не пускали.
По відношенню до трьох власників.
Ви знаєте, що ми двоє власників, які хочуть зайти до себе в офіс.
Я бачу двох до себе.
Приміщення компанії, яка нам належить.
Це не приміщення.
Ви, найманий працівник, нас не хочете пустити.
Нами ж наймані.
Нами найманий.
Ви даєте запитання і не даєте можливість мені відповісти.
Прошу відповісти.
Це приміщення вам не належить. Це орендоване приміщення.
Угу.
От і все.
Орендоване ким?
Орендоване компанією Ескулаб.
Якою? Кому належить компанія «Ескулаб»?
Ви є власниками компанії Ескулаб.
Так, і чому, керуючись чим ви можете заборонити нам вхід в приміщення компанії?
Керуючись тим, що ви можете бути присутніми тут тільки якщо проводиться рада директорів уповноважених вами осіб, які тут працюють.
Де це написано? Скажіть, будь ласка, я би хотів.
От такі.
Давайте я прокоментую. Збір корпоративний розпочався в минулому році, всі про це знають. За результатами окремих домовленостей було прийнято рішення про створення колегіального органу, затвердження статуту. І окрім цього, було визначено, що власники спілкуються і проводять збори окремо за межами приміщення.
Ну, це неправда.
Це правда. Це я.
А можете показати регламентуючий документ, саме який підтверджує ваші слова?
Ви дайте я договорю.
Так.
Відтак було прийнято рішення, що загальні збори приймають участь власників в загальних зборах окремо поза межами приміщення, яке орендоване і знаходиться офіс.
Ну, я особисто в перший раз про це чую.
Ну, я вам констатую то, що про ті домовленості, і ви неодноразово зустрічалися і проводили збори поза межами даного офісу. Окрім цього, рішенням виконавчого органу Було визначено щодо посилення охорони і було відповідно.
Ну це знову неправда. Покажіть, будь ласка, документи про рішення
Істина неправда.
Можете до кінця дослухати, будь ласка.
виконавчого органу. Ні, ну у нас не гра регламенту, хто кого має дослухати.
До кінця дослухати людину.
Чоловік говорить відверто неправду.
Потім ми на всі ваші питання відповімо.
Дайте, будь ласка, документ, який рішення дирекції, бо я знаю, такого документу нема.
Єдиним виконавчим органом компанії є дирекція.
От є один з директорів, він підтвердить мої слова, що він такого документу не підписував. Зараз ви говорите неправду. Як головний юрист, який має навпаки бути тим, хто...
Ні, я говорю правду, оскільки вами ж було, можна я договорю?
Покажіть, будь ласка, рішення дирекції, покажіть документ.
Вами було прийнято рішення про призначення на перехідний період виконавчий орган в особі виконуючого обов'язки директора. Це згідно рішення зборів, які ви самі ж підписували.
Зараз триває перехідний період?
На даний... Ні, це на...
Ні. Тоді давайте не будемо повертатися до
Чому ви маніпулюєте? Ми зараз не в перехідному
Я
минулого.
періоді.
не маніпулюю.
Зараз виконавчим органом керівництво компанії здійснює хто?
Окрім цього,
Скажіть, будь ласка, Андрій.
на даний час здійснює дирекція.
Скажіть, будь ласка, дирекцією було видано хоча б одне рішення, яке обмежувало присутність власників компанії в офісі компанії, в орендованих приміщеннях взагалі?
Слухайте,
Будь ласка, давайте апелювати документами.
згідно положень,
Я попрошу документи.
Покажіть документи, на яких ви керуєтесь.
Я вас, будь ласка, як юриста,
я керуюсь так само положеннями,
Покажіть, будь ласка, рішення дирекції, яке забороняє нам зайти у власний офіс.
я керуюсь положенням статуту, згідно якого
Покажіть положення
покажіть,
визначено, що
статуту, яке обмежує нам зайти в офіс компанії.
будь ласка, покажіть, будь ласка. На мою думку, ви трактуєте положення статуту необ'єктивно і упереджено.
ви здійснюєте управління у вигляді в форматі скликання загальних зборів.
Дивіться, мене директор Роман Висоцький запросив на нараду.
А інші члени дирекції?
Теж запросив.
Неважливо, чи інші члени дирекції.
Не зобов'язаний.
Висоцький самостійно не приймає рішення, колегіально.
Він мене запросив на нараду,
Правильно.
Колегіально є рішення членів дирекції про запрошення вас.
не перебивайте, не перебивайте. Покажіть документи, які обмежують вхід наш в Я не зобов'язаний.
А ви запит скеровували? Запит. Скеруйте запит, ми вам.
Ви порушуєте.
А у нас зараз судове слухання якесь відбувається.
Ну так.
Ні, нас не хочуть
Ну то
Скеруйте
пустити.
покажуть вам пізніше, коли
Нас не хочуть
письмовий запит, ми вам.
закінчиться репортаж.
пустити. Нас не пускають
То не
Скеруйте письмовий
власний
репортаж.
Ну так ви тоді
офіс.
запит, ми вам дамо відповідь.
зберіться десь на нейтральній території і побачите всі рішення, шановні.
Прошу. Ми не збираємося ніде збиратися. Це офіс, який ми орендуємо. Він належить нам, як власникам компанії.
Ви юридично освічена людина?
Я юридично освічена людина.
Вищу освіту маєте?
Я не...
Зараз що це відбувається?
Відбувається намагання зайти в
Судове слухання?
Ви
офіс.
Ні, ви юридично освічена людина.
порушуєте вимоги установчих документів.
Добре, це ваше трактування.
Всі решта питань на нейтральній території.
Скеруйте письмовий запит, ми вам дамо відповідь.
Ви є хто?
Я вам пізніше теж поясню.
Ні, ви мені задаєте питання, хто ви тут такі?
Начальник охорони.
Ми представилися.
Представтеся, будь ласка, хто ви? Покажіть договір покажіть про охорону.
Начальник охорони достатньо, ви не представились. От зараз ми окремо ми будемо з вами
Скеруйте запит, ми вам дамо відповідь.
Ні, покажіть зараз
розмовляти.
Письмовий.
окремо.
Шановний, є регламент, як ви казали.
Покажіть рішення.
Я не зобов'язаний зараз на камеру показувати вам
Покажіть рішення.
Бо я вас не знаю, ви мене не пускаєте.
договір. Правильно, ми з вами зараз познайомимося.
Ну, познайомимося.
Ви побачите всі документи, а не будете робити фарс на камери.
Зараз знайомимося. Я думаю, нам треба заходити. Ми маємо заходити в офіс, нам не можуть перешкоджати.
Ну, спробуйте.
Я думаю, що треба 102 визвати, щоб
З
Давайте.
поліція розібралася, показали документи і так далі.
задоволенням 102 викликайте. От. Дійсно, ті люди, які можуть перевірити документи.
Тому.
Давайте, викликаємо 102.
Хтось може викликати, бо я ніколи цього не робив.
А що, телефон не працює чи що? Чи гроші закінчились?
Бачите, от рівень спілкування зразу виглядає. Як то 102, наберіть.
Та як то 102? 102. Три цифри.
1, 0, 2.
Ви що всі?
Добрий день, добрий день. Може, я передам юристу, бо якийсь місце.
Добрий день. Хочу зробити повідомлення вам потрібно група власників приміщення для офісу.